Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, усіх святих помилуй нас. Амінь. Потрібно прикрасити подвір'я червоними і зеленими стрічками, спекти коровай і дістати свічку. Молода дівчино, яку думку маєш, молода дівчино, яку думку маєш. Хм, цікаво, а Стевко прийде? Летіла пава, серед села впала, там дівчина козакові поя нав'язала. Нав'язала йому тридцять чотири годзи, а він їй обіцяв від кукурудзи.
Хозяйко, впускай гостей до хати.
До свята готова. Сьогодні святкуємо весілля свічки. Обрати маємо батька та неньку, свекруху Я!
Я!
Та свашок.
Ми!
А зараз сватання!
Доброго вечора, господарям!
І дітям їхнім.
А що ви за люди такі і звідки взялися?
Може, мисливці якісь? Добрі мисливці. Наш пан якось сказав таку річ. Трапилась мені куниця, красна дівиця. Не їм, не сплю, і з того часу все думаю, як її дістати. Поможіть її спіймати.
От пішли ми по стежках по всіх городах. Як у це село війшли, так на сліди натрапили. Отдайте ж нашому пану куницю, вашу красну дівицю.
Отдаємо.
От і засватили ми свічку. З нас магорич, а з вас закуска.
Вже бим була б їхала, вже бим була йшла, та ще й своїй матінці не вклонялася. Вже бим була їхала, вже бим була йшла, та ще свому татові не вклонялася.
А зараз коровай!
Там є й весілля, там є й весілля, стояло десять гудаків, всім пахоляків їй грало.
Грайте, гудаки, грайте, гудаки, весело,
закля мій вінок, золотий перстенок над чолом.
Сватаємо свічку у святого сонця, щоб світило вічно воно у віконце. Одягнемо свічку за старим звичаєм, одягнемо свічку весільний віночок, щоб світила вічно темненької ночі. Наша свічка нині, як царівна красна, у нашій хатині хай вона не згасне.
Весілля свічки підійшло кінця. Гості побрели додому. А ти, спостерігач, не забувай, чому зібралися докупи знову. Плекай традиції, до звичаїв звертайся. Шануй те, що предки берегли. І пам'ятай, це твій духовний спадок. Неси його у серці й бережи.